Поліцейські розпочали кримінальні провадження за фактом незаконного позбавлення волі малолітнього жителя Білгород-Дністровського району та злісного невиконання обов'язків по догляду за дитиною.
На спецлінію сто два надійшло повідомлення від лікарів про те, що до медичного закладу доставлено семирічного хлопчика з чисельними травмами та опіками. Поліцейські встановили, що їх дитині спричинила шістнадцятирічна сестра.
Опіку над хлопчиком та трьома його сестрами шістнадцяти, одинадцяти та дев'яти років після того, як їхню матір було позбавлено батьківських прав, узяв шістдесятидвохрічний родич. Поки він з дружиною були зайняті своїми справами, найстарша із дівчат зайнялася вихованням молодшого брата. Вона побила його, обпікла газовою горілкою, прив'язала і зачинила у сараї, де той просидів усю ніч. Тільки вранці хлопчик зумів самостійно звільнити зв'язані руки і вибратися із господарської будівлі та звернутись по допомогу до сусідів, які і викликали швидку. Наразі потерпілий госпіталізований до реанімаційного відділення Білгород-Дністровської районної лікарні з черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та опіками другого ступеня передпліччя та сідниць. Дівчина свої дії пояснила тим, що брат нібито бешкетував, псував її речі, а коли хотів підпалити газовою горілкою скирту сіна та будинок, вона завадила йому це зробити і зайнялась його вихованням.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі малолітнього, що супроводжувалося заподіянням йому фізичних страждань, в рамках якого шістнадцятирічній дівчині вже повідомлено про підозру та статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу злісне невиконання обов'язків по догляду за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Питання щодо повідомлення про підозру опікуну буде вирішуватись в рамках досудового розслідування. Санкції обох статей тягнуть за собою покарання обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Крім того, слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України «Службова недбалість», в рамках якого буде надано належну правову оцінку діянням службових осіб служби у справах дітей.
У поле зору поліції та соцслужб ця родина вже потрапляла неодноразово через втечу з дому одинадцятирічної дівчинки. На профілактичному обліку в поліції вона стоїть як дитина-утікач, а в службі у справах дітей як дитина, що перебуває в складних життєвих обставинах. Відносно опікуна за останній рік правоохоронці склали два протоколи за частинами першої та другої статті сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нині двох молодших дівчаток представники соцслужби вилучили з сім'ї. Вирішується питання щодо подальшого перебування усіх трьох малолітніх дітей. Слідство триває. Встановлюються всі обставини кримінальних правопорушень.